1700 гривень. Чудовий початок, погодьтеся, неймовірний чудовий. А я нагадаю, що наші попереду 18 лотів.
Тоді давайте спільно зробимо.
1800.
Пропоную спільно.
1700 гривень.
Спільно купити і спільно подарувати. Ви приймаєте мою пропозицію?
А кому ви даруєте?
Зараз ми озвучимо, коли ми це поки ще не наша річ.
Отже, 1700.
Картина.
1700.
1800 ми вдвох купуємо. Ми ж можемо так зробити.
А ви можете все, що завгодно.
Ви не проти?
Аби ми записали прізвище та ім'я людини, яка зможе розрахуватися, це чудовий момент.
І подаруємо.
Я пропоную поаплодувати, тому що наші учасники аукціону домовилися: 1800 гривень раз, 1800 гривень два, 1800 гривень три. Продана! А картина «Україна єдина» художниці Наталії Степанюк продана за 1800 гривень. Я пропоную моїй помічниці записати цю інформацію. Віктор Коліщак придбав картину і разом з Ігорем Барановим, я впевнений, вони знайдуть людину, тим більше, що ця людина вже є.
Ні, ну людину не треба шукати, можна вже, да?
Так?
Вони ще не розрахувалися.
Не, утром деньги, вечером стулья.
Ну, ми обов'язково внесемо по завершенню аукціону кошти. Ось, ви мені передаєте.
Ну, давайте я вам передам.
Ігорю Баранову, да, якщо можна.
Пане Ігорю, це ваш спільний подарунок.
Я думаю, що спільний подарунок, ми не домовлялися, але ініціатором, скажімо, був я, тому він ще зовсім не знає, кому ця картина передбачена. Я хотів би передати, якщо тут є представники народного депутата Лабазюка, передати цю картину. Я думаю, вона буде актуальна. Бачите, що Україна все-таки єдина, що незважаючи на ті життєві моменти, які в житті виникли в нашому суспільстві, все-таки Україна є, залишається і буде єдиною.